Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо нове IDO на біржі Bybit, нову непогану можливість заробітку. Це IDO має свої плюси, а також досить неприємні мінуси. Все це в сьогоднішньому відео ми розглянемо. А з вас всього-навсього наперед я попрошу поставити лайк і підписатись. І так, перед тим як перейти до основних деталей цього IDO, я впевнений, що потрібно сказати декілька слів, що ж це таке взагалі це IDO, тому що кожне моє відео дивляться люди, які вперше потрапляють на цей канал, які хочуть навчитись заробляти на таких можливостях, і для них потрібно хоча б в декілька словах пояснити, що це таке. IDO на Bybit проходить не на самій біржі, проходить у вкладці Web3, ось тут справа в кутку на своїй біржі ви можете це знайти. До речі, якщо досі не маєте свого аккаунта на біржі Bybit, обов'язково реєструйте, моє партнерське посилання знайдете в описі, і за ним ви отримаєте всі можливі бонуси і знижки, які пропонує біржа для новачків. Після того, як зареєструєтесь, можете брати участь в цих IDO. Як я кажу, воно проходить не на біржі, а у вкладці Web3 на Bybit гаманці. Просто потрібно ось тут переключитись на Web3. Після того створити свій Web3 гаманець, натиснути одну кнопку, що ви зі всім згідні, і створюєте свій гаманець. Знаходите після цього ось тут вкладку IDO, і у вас буде все це саме, що в мене. Ви можете переглянути результати минулих IDO і які зараз є актуальні. Ось це IDO зараз в процесі. Що ж таке IDO? Якщо коротко, це є можливість для нас купити монету до її виходу на біржі Bybit, купити зазвичай за меншою ціною, ніж вона буде оцінюватись вже на біржі. Така можливість не дається всім, така можливість розігрується шляхом лотереї, і кожен, хто в цій лотереї отримає переможний білет, отримує алокацію на 100 або 200 доларів купити цю монету. Алокація – це сума, на яку ми маємо право купити. Ми на більше не можемо купити і на менше не можемо купити. В цьому випадку алокація 100 USDC. Типу ми на 100 USDC купляємо монету до її виходу. Вона виходить, вона вже не буде коштувати 100 USDC, а 500, 1000, а то і 5-10 тисяч доларів. Такі випадки були. Наскільки більше ця монета може коштувати вже після виходу, ми наперед знати не можемо, але зазвичай, як ви можете побачити по минулих проектах, всі давали плюси і досить такі непогані. Ось цей проект дав просто шалені ікси, тут з 200 доларів люди заробили до 30 тисяч. Це було найприбутковіше IDO на цій біржі. На жаль, тоді мені не вдалося перемогти, але були учасники нашого чату, які перемагали. Тому, як ви бачите, по минулих IDO мінусових немає і нам нема за що переживати, і навіть немає сенсу розглядати, який це проект, тому що на цих IDO погані проекти не виходять. Так, вони можуть там дати всього-навсього 3 ікса, і ми зі 100 доларів заробимо 300, але все одно мінусу не буде. Це я коротко вам пояснив, що таке IDO. Хто швидко на люту все зловлює, то я впевнений, що зрозумів. А так, якщо ви декілька разів візьмете участь, подивитесь ще мої минулі відео, де я, можливо, показував детальніше. Ось цьому відео, яке було на цілих 15 хвилин, я детально розповідав про IDO, детально показував, як взяти участь. Це було інше IDO, але в принципі все так само. Так, давайте перейдемо вже до актуального IDO, натискаємо переглянути детальну інформацію. Як я вже казав, це нове IDO має свій плюс і також свій неприємний мінус. Який плюс цього IDO?
Це 2000 переможних білетів. Це є рекордна кількість переможних білетів, яку я пам'ятаю. Мені здається, що я беру участь в IDO ще з самих перших, там з третього, другого IDO я почав брати участь, і такої кількості переможців ще не було. Максимально було 1500, це в минулих IDO, а тепер вже 2000. І це означає, що ми маємо непогані шанси отримати цей переможний білет. Навіть якщо буде 70-80 тисяч учасників, все одно ці шанси є не такі аж малі, які були в минулих разів. Тому це я рахую досить таким приємним плюсом цього IDO. А який мінус цієї активності? Це те, що вона буде в мережі ethereum. Досить давно в мережі ethereum, в мережі ERC20 не було IDO, вони були в дешевших мережах, це BNB, це мережа Arbitrum, Solana, Mantle і так далі. Але ethereum, як ви знаєте, це одна з найдорожчих мереж, і цього разу вона буде в цій мережі. А це означає, що ми маємо поповнювати свій гаманець в цій мережі і витрачати більше. Як зменшити максимально ці витрати, я вам покажу трошки пізніше в цьому відео. Покажу, як я буду поповнювати свої аккаунти і чи буду я заганяти всі свої аккаунти в це IDO. А перед тим давайте коротко розберемо основні деталі цього IDO. Це те, що період фіксації розпочнеться через 3 дня, 7 травня 13:00 буде перший знімок балансів. До цього часу вам потрібно поповнити свій гаманець на 300 USDC в мережі ethereum. Якщо ви це не зробите до цього часу, ви участь взяти не зможете. Потрібно поповнювати завжди до першого знімка. Коли ви лише потрапите на цю сторінку, у вас тут буде кнопка підписатись на IDO, я її вже натиснув, тому в мене її немає. Ви натиснете, і у вас буде так само, як в мене, підписка успішно оформлена, і вам біржа Bybit видасть ваш білет на участь. Остатні цифри цього білету — це є кількість учасників на той час, коли ви натиснули. На даний час це є 13 700. Я очікую до 50 тисяч, тому що, як я вже казав, є витрати в цьому IDO на комісію. Знімки балансів будуть проводитись до 10 травня, і вже 10 травня також в 13:00 закінчаться знімки. 15 по перші дня будуть результати цього IDO, і ми зможемо також ось тут саме натиснути кнопку і перевірити, чи наш білет є переможним. Якщо він буде переможним, ми натискаємо викупити нашу локацію. Тут також буде така жовта кнопка. Очікуємо, може йти довга загрузка, тому що багато людей будуть викупляти. І будемо очікувати наші токени на гаманці. Коли вони приходять на гаманець, давайте переходимо на гаманець. Коли ви побачите, що у вас тут в кількості токенів будуть вже вони, ви натискаєте виведення, виводите їх на біржу і продаєте. Вам обов'язково наперед знати, як викупляти локацію і що ви будете робити, навіть там підготуватись, відкрити декілька вкладок, можливо взяти адресу цієї монети з біржі, бо її тут може не бути, і щоб швидко її вивести і продати. Тому що якщо у вас не буде грошей на комісію, якщо ви будете все довго робити, монета може падати і ваш профіт буде значно менший. Як це було минулого разу, хто продавав найшвидше, заробили $1000, хто продавав найпізніше, заробили 500. Різниця відчутна. Давайте перейдемо до одного з найосновніших, для чого я впевнений, багато з вас дивляться це відео, звідки поповнювати свій гаманець і які будуть для цього витрати. Я буду поповнювати з біржі OKX, я є партнером цієї біржі, ви можете знайти посилання на реєстрацію на цю біржу в описі так само. Я подивився, які тут комісії, які тут витрати, і вони мене в принципі задовольняють. Я порівняв з іншими біржами, з біржею Binance, так само з Bybit. На Bybit взагалі одні з найбільших комісій на вивід ефіра, і на OKX вони в принципі приємні. Давайте подивимось комісію в USDC в мережі ERC20. Нам потрібно поповнювати свій гаманець саме в мережі ERC20. Натискаємо вибрати мережу, вона є з самого верху, і бачимо, що комісія 2,86 USDC, 2,86 долара, і така сама комісія є на вивід ефіріума. Є також свій мінус в цьому виводі ефіріума, що мінімальний вивід ефіра є на 30 доларів. Ось така сума, на яку я поповнив свій гаманець, це є мінімальний вивід з біржі OKX. Комісія 2 долари 80 центів на даний час. Залежно від газу, залежно від часу дня, ця комісія може змінюватись, але в загальному вона тримається в районі 2,80 доларів. Як бачите, на моєму гаманці вже є як USDC, так і ethereum. Це мені вартувало приблизно 5,5 доларів на комісії. Я ці витрати приймаю, я приймаю ці ризики. Якщо ви не хочете ризикувати такою сумою, що ви заведете ці кошти, витратите на комісію і не переможете, то можете це IDO пропускати. В принципі, я скоріше IDO в мережі ethereum пропускав. Цього разу хочу ризикнути, взяти участь з 10-20 аккаунтів і, можливо, переможу, і тоді точно відіб'ю ці витрати. Якщо не переможу, то я приймаю ці ризики, приймаю ці витрати на це IDO. Якщо ваш весь банк в крипті складає до 500 доларів, то вам, в принципі, потрібно задуматись, чи брати участь в цьому IDO, чи не буде це для вас затратно. Тому що, крім того, що ми заводимо наші кошти, нам потрібно буде їх вивести. І на вивід також мережа ethereum і також ефірівська комісія. Знову ж таки, досить неприємна. Спеціально для вас я завів на гаманець не 300 USDC, як це є по умовах, а 400, для того, щоб зараз з вами разом вивести і подивитись, яка буде комісія. Давайте зафіксуємо, що на моєму гаманці зараз є 32 долара в ефірі. Навіть обновимо сторінку, щоб це було точніше. 32,82, вбиваємо це в калькулятор і виводимо 100 USDC на свій аккаунт фінансування біржі Bybit. Натискаю виведення, натискаю аккаунт фінансування, натискаю 100. В нас одразу пише, яка комісія в ефірі. Мінімальна 2 долари, максимальна 2,62. Це типу вона колибається і має зняти в районі такої суми. Але, що я можу сказати зі свого досвіду, колись давно, коли я брав участь в мережі ефіріума, комісія писала там 10-12 доларів, а по факту знімало менше. Чи це змінилось, я не знаю, тому хочу разом з вами перевірити, яка буде комісія по факту, тому що комісія може відрізнятись від цього, що пише. Натискаю далі, підтвердити і вводжу коди підтвердження.
Коди підтвердження я ввів, тепер потрібно почекати ще 1-2 хвилини для того, щоб цей вивід пройшов, і ми побачили, яка комісія по факту знялась. А щоб не чекати, давайте коротко і швидко перейдемо в мій телеграм-канал, в наш телеграм-чат і розглянемо результати минулого IDO. Вони були досить приємні і ними, я рахую, потрібно похвалитись і вам показати. Ось я погортав наш чат, в якому вже, до речі, є 1300 учасників. Якщо вас досі тут немає, приєднуйтесь. Посилання на телеграм-канал і на телеграм-чат я залишу і в описі, і в коментарях. 13:15, ось тут справа видно, коли було надіслане повідомлення, одразу в нашому чаті почали люди кидати скріни зі своїми виграшними білетами. Ось тут перший виграшний білет, одразу багато реакцій. Потім, як бачите, багато людей, яким, на жаль, не пощастило взяти виграшний білет. Так воно є, навіть не один з трьох, не один з п'яти тут перемагає, але переможці є і перемагаю не тільки я, як це дехто каже. Далі ще один переможний білет, один з двох в людини зайшов, що є дуже хорошим результатом. Тут ще один переможний. Тут людина написала, що вона також перемогла, але не скинула скріна. Один з двох, ще один. Плюс, я так розумію, це означає, що також перемога. 0 з 15, і таке буває. Ще один переможний білет, один з 7. Тут два моїх переможних білета. Загалом в мене було 46 аккаунтів в минулому IDO і два вийшло переможних. Ще один переможець, який вже хоче тут виводити свій прибуток, але не скидав скріна свого виграшного білета. Ще один. Коротше, як бачите, досить багато людей перемогли. Я думаю, що їх по факту в нашому чаті було десь в районі 20-25, просто не всі написали, не всі скинули скріни, але багато хто заробив. В загальному з одного виграшного білета виходило від 500 до 1000 доларів профіту. Я свій один виграшний білет продав за 998 доларів і другий за 560. Таким чином, в районі 1350 доларів я заробив чистими з цього IDO. Цим всім я ділюсь в телеграм-каналі, ви це все можете побачити. Багато постів я не роблю, всі по факту, у всіх ділюсь, що роблю сам і де стараюсь заробити. Тому ще раз таки кажу, приєднуйтесь до нашого україномовного ком'юніті. Результати минулого IDO ми розглянули. Я думаю, що ви зрозуміли, що в цьому IDO реально перемагати і реально на цьому непогано заробляти. Для цього я це вам і показував. Тепер давайте вернемося на наш Bybit гаманець і подивимось, які витрати були на вивід USDC. Як бачите, було 32,80 і залишилось 31. Давайте віднімемо і подивимось чисті витрати на цей вивід. Мінус 31,55. Маємо 1 долар і 27 центів. Досить небагато, це навіть менше, ніж там писало. Як я казав, комісія пише одна, а по факту знімається інша сума. Звісно, що ця комісія в нас залежить від ось цього газу. Зараз він 5.9, він може бути і 12, і 20, і тоді газ буде багато більший. Коли будете виводити свої USDC, потрібно буде за цим дивитись, що менше витратити. Але в загальному досить невеликі витрати на вивід USDC. Виводити ефір свого гаманця я не буду, я його залишаю. В майбутньому будуть ще IDO в цій мережі, і мені не потрібно буде заводити ефір для цього.
Ви ж можете зробити так само, або можете з інших бірж заводити менше лише для своїх витрат, там в районі 5-6 доларів можете завести і не виводити, щоб не витрачати на комісію. Якщо можете собі дозволити завести 30 доларів і не виводити на кожен гаманець, можете зробити так само, як я. Поповнив і поки що виводити не буду. Так само є біржа Gate, там є ще менша комісія, там є в районі 80 центів на вивід, це ще майже 3 рази менше, ніж на OKX, але там також мінімальний вивід є більше 30 доларів і навіть, мені здається, більше, ніж на OKX. Тому, в принципі, нічим дуже не відрізняється. До прикладу, тут справа вам залишу скрін з біржі Binance, яка там зараз комісія і який мінімальний вивід. Там мінімальний вивід, мені здається, набагато менший і комісія в районі 5-6 доларів. Тому можна виводити звідти. Все це на ваш розсуд. Я лише поділився тим, як буду робити сам, звідки буду виводити і що буду виводити назад. Ви можете самі обдумати, що я показав в цьому відео, які варіанти я вам запропонував, і тоді подивитись, звідки ви це будете робити і чи будете робити взагалі. До першого знімка балансів у нас залишилось рівно 3 дня. Коли це відео вийде, буде ще менше, тому не затягуйте з поповненням USDC. І також, як ви бачите, в самих умовах, ось тут є умови цього IDO, не пише, що нам потрібно мати ethereum. Але, як я вам показував, ethereum я все одно поповнюю, тому що він потрібен для комісії. Якщо я переможу в цьому IDO і буду клеймити мій переможний білет, буде зніматись комісія в ефірі. Так само, коли буду виводити USDC, буде комісія в ефірі. Тому я ethereum поповнюю наперед. І вам також раджу його поповнити наперед, тому що якщо ви поповните просто USDC, ви візьмете участь, але коли ви отримаєте виграшний білет, якщо вам пощастить, вам потрібно буде ефір. І ви швидко будете його звідкись заводити, витратите ще більшу комісію, пройде декілька хвилин, токен, який вийшов, ще більше впаде, і ви на цьому втратите. Він, в принципі, може як впасти, так і вирости, але як показують майже всі токени до цього, зазвичай вони в першу годину падають. І нам потрібно чим пошвидше його продати. Зараз на біржі Bybit взагалі, окрім цього IDO, проходить багато крутих активностей, в яких можна брати участь, за які можна заганяти свої аккаунти і непогано заробляти. Крім цього IDO, в нас є Launchpad, який розпочнеться одразу після IDO, і ми можемо встигнути взяти участь як в одному, так і в другому. Тому подивіться моє минуле відео, яке вийшло всього-навсього 2 дня назад. Я в ньому показав всі деталі нового лаунчпаду. Також на цій біржі у нас почався лаунчпул, де ми можемо стейкати наші USDC і получати пасивний прибуток. Про лаунчпул на біржі Bybit я показував ще відео місяць назад. Воно набрало 4500 переглядів, відео вам зайшло, і я там все детально показав по цьому виду стейкінгу. Також можете ознайомитись. Крім того, це ще не все, почалась непогана промоакція, в якій буде 40 тисяч переможців, в якій нам потрібно за 2 тижні виконати деякі умови і претендувати на винагороду в токенах. Я також цю акцію розберу, також в ній сам розберусь. Почекаємо виходу токена, почекаємо, який профіт буде з одного переможного білету, для того, щоб прийняти рішення, чи брати участь в цій промоакції. Після цього я обов'язково для вас зроблю ще одну детальну відеоінструкцію. Тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, на телеграм канал, тому що там вся інформація виходить в першу чергу. Ставте лайк під цим відео. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.